Про волонтерський рух в Україні говорять із захватом, називаючи це явище унікальним. Від допомоги війську, відновлення пошкодженого житла, а також до вирішення питань екології чи зоозахисту. Люди у найскладніший час об'єднуються у громадські організації, аби взяти на себе перекриття таких складних та важливих питань, які, можливо, інколи не можна вирішити на державному рівні. Сьогодні в програмі «На часі» ми продовжуємо говорити про тему волонтерського руху саме у контексті відбудови. І до нас до студії ми запросили виконавчого директора волонтерського руху «Добробат» пана Дмитра Іванова. Вітаю, пане Дмитре.
Вітаю.
Отже, добровольчий будівельний батальйон. Кому ви допомагаєте та на яких засадах дієте?
Дякую за запитання. Але ви сказали, що ми сьогодні там про відбудову, але хотів би сказати, що ми займаємося і відбудовою, і екологічними питаннями. Зараз займаємося напрямком, який дозволить сортувати і переробляти будівельне сміття, яке конче необхідно нашій державі. Ми працюємо як волонтерська організація, допомагаємо всім, хто потребує допомоги. І Добробат – це не тільки про відновлення, а це філософія об'єднання. Об'єднання громадянського суспільства, об'єднання всіх професій, вчителів, лікарів і, звичайно, адмініструються професійні будівельники.
Отже, один із осередків руху саме відновлення, відбудови – це і Чернігівщина. Де саме, в яких регіонах діє на сьогодні «Добробат», яке тут місце займає Чернігівський регіон саме, яку допомогу за цей час вже змогли надати безпосередньо людям, а також, можливо, це і інфраструктурні об'єкти соціального призначення?
Наразі Добробат присутній в 7 регіонах. Це, зокрема, Чернігівська область, Київська, Сумська, Харківська, Запорізька, Миколаївська та Херсонська області. Це деокуповані області і області, які зараз, в яких активні бойові дії. В планах у нас, звичайно, є і наступні області, які постраждали, і на наступний рік ми плануємо також відкривати. І хочу сказати, що ми за цей час на теренах нашої всієї країни зробили більше 3000 об'єктів. Це, як ви сказали, і швидке відновлення, дахи, вікна, це також і інфраструктурні проекти, це школи, садки, академія, Хортицька академія, наприклад, в Запоріжжі, яка єдина в Україні, яка дітей з особливими потребами від народження і до того, як вони не отримують диплом про вищу освіту разом з дітьми, які звичайні діти, соціалізація. Тобто ми Зараз багато об'єктів робимо і на наступний рік плануємо зробити ще більше.
Одні з таких найбільш відомих об'єктів саме на Чернігівщині – це буде Ягідне. Після того, як була деокупована саме ця місцевість, ми знаємо, що пережило саме Ягідне. Також ми чули про вашу діяльність у Кіптівській громаді, чули у Новоселівці. А які ще громади можна виділити? Чи це на цьому саме обмежена діяльність Добробату на Чернігівщині?
Ми б не хотіли взагалі обмежувати ніяк діяльність і плануємо, звичайно, в тих громадах, які ви говорили, це Іванівська громада, і в Іванівці, і в Количівці, і в Красному, і на наступний рік плануємо і в інші заходити. Я поки що не буду говорити, бо ми ведемо перемовини з нашими донорами. У нас їх достатньо, це міжнародні партнери і також уряди країн. Зокрема, в Чернігові реалізований проєкт, один з інфраструктурних, це садочок номер 4. Ми разом з бельгійським урядом реалізували проєкт укриття. І це якраз говорить про синергію Добробат разом з іншим проєктом, разом з урядом Бельгії і з японським проєктом реалізував повністю садочок, зробили під ключ. Ми зробили укриття 1200 квадратних метрів. Це найбільше укриття в тій частині міста. Японський проєкт зробив вікна, дах, а міський бюджет, водовідведення і ще щось робить. Це якраз синергія органів місцевого самоврядування, проєктів і урядів. Так що ми і надалі будемо рухатися.
Пане Дмитре, давайте про садочок номер 4 трошки детальніше проговоримо, адже все ж таки це важливий навчальний, дошкільний навчальний заклад саме в тому районі. Так? Це район, де безпосередньо велися бойові дії. От в якому стані заклад був, в якому є на сьогодні, і завдяки ось цьому раніше там не було укриття взагалі, наскільки мені відомо. Що от, буквально, от, які роботи довелося зробити тут безпосередньо, яка від того соціальна користь і значення?
Соціальна користь, її неможливо оцінити. По-перше, укриття розділено навпіл для дітей садочку, для вихователів і для мешканців району. Він розділений, зроблений він сучасний, там є і інтернет, і облаштовані кімнати, і витяжка, і санвузли. Тобто це на високому рівні зроблено укриття. Окрім всього іншого, ми та наші партнери завжди приділяємо увагу проєктам, які не тільки там безпекові проєкти. Укриття – це ж не тільки про безпеку, це й про економіку. Коли батьки можуть віддати свою дитину в садочок, де є укриття, вони можуть піти на роботу. Коли вони пішли на роботу, вони сплатили податки і працює реальний сектор економіки. І, звичайно, таких проєктів потрібно більше.
Отже, а якщо згадати, вже ми згадували про Ягідне сьогодні, наскільки мені відомо, там будинки були, робилися приватні житлові будинки жителів Ягідного. Вони робилися як з нуля, так і частковий ремонт того, що там вціліло, наскільки я знаю, так? А яка тут допомога була, яких тут донорів залучали?
Дякую за запитання. Ягідному ми зробили, якщо в загальній кількості, десь біля 80 будинків. Деякі будинки відбудовані з нуля, від фундаменту до даху. Ось нещодавно заселилися в деякі будинки люди, ми з ними на входчинах були, привезли подарунки, і вони дуже радіють. Ну, я хочу сказати, що ми дуже гнучкі. Ми робимо і fast recovery, і вікна, і дахи, і в деяких випадках відбудовуємо з нуля. Але це зазвичай, ну, більшість об'єктів це, звичайно, fast recovery. І хочу сказати, що треба навіть поки не закінчилася війна, відбудовувати і відбудовувати. Я розумію, що основний акцент потрібно на Збройні Сили України, але якщо взяти статистику, скільки ми витрачаємо коштів і скільки ми будуємо, це досить серйозна статистика, і нам довіряють наші міжнародні партнери різні. Ви знаєте, що в Ягідному на нашому об'єкті був Ентоні Блінкен, якраз проєкт американський UCBI профінансував відновлення. Він задав конкретні питання, скільки ви отримали коштів, скільки ви відбудували. Ми показали, скільки ми відбудували, скільки отримали коштів. Повертаючись до вашого питання, саме в Ягідному це американські кошти, також латвійські кошти. Латвійці курують Чернігівську область. Я на попередній посаді мав можливість тоді співпрацювати з іншого боку, з Добробатом і з міжнародними партнерами Латвією, Францією. І хочу сказати, що розумію, як працювати з Добробатом з державної посади і як працювати в Добробаті, і розумію, які помилки не треба робити. І наша команда досить професійна для того, щоб зробити відновлення ще краще і ще більше наступного року.
Ми зараз з вами поговоримо і про саму команду, але передусім я запитаю, а звідки взагалі беруться кошти для відбудови? Хто ваші основні партнери?
Наші основні партнери – це громадянське суспільство, люди. А це партнери, це волонтери, це серце нашої організації. А наші донори – це кров нашої організації, і нам донатять і допомагають, я вже зазначав, американські фонди, британські фонди, також Латвія, також Бельгія, уряд, також Естонія, фонд Мондо, А також соціально відповідальний бізнес наш вітчизняний, який ще допомагає і довіряє нам. І ми завжди проводимо консультації, що треба відбудовувати. Треба з бізнесом порадитися, бо вони на територіях сплачують податки. І, звичайно, людям, щоб повернутися, треба десь працювати, і треба з бізнесом, і з органами місцевого самоврядування також радитись. Ми дуже в тісній співпраці з органами місцевого самоврядування. В Іванівській громаді нам постійно допомагають волонтерам і доставляють їх до об'єктів, і іноді з житлом допомагають. Ми з органами місцевого самоврядування в дуже тісній співпраці.
А люди, які працюють в Добробаті або волонтерять, хто вони? Звідки вони беруться? Скільки людей приєдналося на початку від відбудови і що ви маєте на сьогодні?
Це, повторюся, це наше серце, наша організація, наші волонтери. Це різні професії, це і вчителі, і лікарі, і моряки. І ще також зазначу, що у нас є міжнародний десант волонтерів. Це і Сполучені Штати, і Великобританія, і Німеччина, і Латвія, Гвінея-Бісау навіть, Франція. І у нас на об'єктах є вчителі французької мови, які перекладають, але будівельники вони знаходять мову навіть без перекладу. І кожну бригаду адмініструє професійний будівельник. І ми працюємо над тим, щоб ми вкладаємо в наших волонтерів. Ми виграли грант у Східної Європи. Ми навчаємо своїх волонтерів надавати першу психологічну допомогу, бо, ви розумієте, вони приходять на об'єкти, де люди мають отримати першу психологічну, першу медичну допомогу. Також ми хочемо навчати наступного року професійно. У нас є партнери американські, які нам будуть допомагати в цьому, і інші партнери, які будуть допомагати професійно розвивати. Це дуже важливо. Я вам хочу сказати, що в найближчі 10 років, це достеменна інформація, що потрібно 1,5 мільйони професійних будівельників. А до початку активних бойових дій їх було 300 тисяч. Розумієте, ресурс знайдеться, кошти знайдуться, знайдуться партнери, але відбудовувати руками без об'єднання громадянського суспільства, без об'єднання органів місцевого самоврядування, без об'єднання бізнесу, ну, не вийде. Без таких проєктів, як «Добробат», звичайно, і менших проєктів. Ну, в Чернігові теж є проєкти, які займаються відбудовою. «Фенікс», «Бо можемо». Я, працюючи на посаді в адміністрації, пам'ятаю, як ми їм допомагали, як могли. І, ну, це Реально диво нашої країни, що люди так об'єднані. Але такий досвід, він був і в країнах таких, як і в Японії, і Німеччина, післявоєнна відбудова. Без об'єднання не вийде нічого.
Говорячи про ресурс, якого ресурсу на сьогодні найбільш не вистачає? Він завжди вичерпний. Це може бути як людський ресурс, так і фінансовий, так і просто матеріалами. Можливо, тут ви говорили про навчання. Будь ласка, з цього приводу.
Ну, звичайно, найголовніший ресурс – це людський капітал. Добробат – це проєкт людиноорієнтований. Люди роблять для людей. Ну, це просто, ну, це, ну, круто. І, звичайно, ресурсу завжди не вистачає, але його потрібно правильно використовувати, правильно робити напрямки відбудови. Ми зараз спілкуємося на теренах всіх там областей, в яких працюємо, і в кожній області є специфічні. Чернігівщина, наприклад, вона третя за розміром, мережа невелика, можливо, тут треба дивитися, як відбудовувати, наприклад, маршрути якісь, менше там шкіл відбудовувати, але зробити гарні маршрути чи там онлайн навчання. Ну, тут треба до цього серйозно і виважено підходити. В Івано-Франківській області вона там найменше постраждала, але там найбільша кількість мостів. Ну, кожна область має свою специфіку. І потрібно обговорити на платформах з органами місцевого самоврядування, з бізнесом, з усіма, з депутатами різних рівнів, з громадянським суспільством, щоб не було потім таких випадків, що відновлюється школа чи садочок, в які потім не ходять ні діти, ніхто. Нам постійно міжнародні донори задають питання, як ви відновлюєте, туди будуть ходити діти чи не будуть? Вони контролюють ресурс. І чим ми дуже завжди чим беремо донорів? Відкритістю, прозорістю. Ми дуже гнучкі в співпраці, нам можуть давати матеріал, нам можуть давати ресурси. Кожен донор дає свою методологію використання ресурсів. Хтось, там діти, там більше двох дітей, відбудова будинку, хтось давайте вулицю робіть, хтось укриття. І ми також, у нас є софт, завдяки якому ми можемо контролювати, де у нас знаходяться інструменти. У нас багато інструментів, в якій області ми дивимося, хто отримав, куди воно пішло. Також з матеріалом, хто отримав, куди пішло, по якій ціні. І донору даємо можливість дивитися за цим.
А давайте також з вами більш детально проговоримо саме о той момент, коли обирається об'єкт, яким чином, які тут принципи діють. Ви вже говорили, що це в обговоренні з місцевою громадою територіальною, в обговоренні з донорами, я так розумію, і партнерами.
Це залежить від донору, від акценту в області чи органів місцевого самоврядування. Ми можемо будь-який об'єкт робити. Ми відкриті. У нас є сайт dobrobat.in.ua, де ти можеш подати заявку, вступити.
Стати волонтером або прикріпити свій об'єкт для того, щоб ми його поставили в чергу і почали потім відбудовувати. І таким чином ми діємо. Ми публічні, ми відкриті і завжди готові прийти на допомогу.
У вас на сайті я бачила, там під об'єктами набирається певна сума коштів, має, скільки потрібна вона для відбудови. А якщо вона не набирається, якщо відбувається певний час, а гроші не йдуть, або спрямовують партнери, спрямовують їх на інші напрямки, що в такому випадку?
В такому випадку ми намагаємося регулювати, зустрічатися з нами, з нашим там бізнесом, хто працює на теренах цієї громади, і говорити: давайте включайтеся, чи також ми показуємо іншим партнерам ці об'єкти. У нас чим Добробат цікавий, нам не донатять практично люди, ми не просимо кошти, ми їх самі знаходимо, нам потрібні людські руки, які можуть допомагати. Хтось розборами завалів. Я вам хочу сказати, що ми професійно розбираємо завали, навіть Добробат починався з розбору завалів, з ДСНС. І ось нещодавно, ви пам'ятаєте, в Харків був прильот, да в Чернігів театр був прильот, Добробат перший, хто прийшов допомагати в театрі розгрібати завали. В Харкові був прильот в Нову пошту. Ми поспілкувалися з Новою поштою, вони, до речі, є нашими також партнерами, соціально відповідальний бізнес, і запропонували їм допомогу. Ми сказали, що у нас є професійні інструменти. На початку перші там 2 години Нова пошта сказала, що нам зайдуть професійні девелопери, допоможуть. Але вони вміють будувати, а ми вміємо розбирати і будувати. І ми зайшли і допомогли Новій пошті.
Чернігівщина ні для кого не секрет, один з тих регіонів, який чи не найбільше постраждав в ході широкомасштабного вторгнення. І минуло вже рік і 7 місяців, а ще відбудовувати, відновлювати нам є багато чого. От як ви вважаєте, зі свого досвіду, від кого залежать саме ці темпи відновлення? Ми тут маємо державний сектор, це місцеве самоврядування, громадський сектор, міжнародні партнери. Від кого все ж таки залежать саме темпи відбудови і хід, стратегія, концепт відбудови?
Ну, ви знаєте, що стратегії і концепти, вони залежать від влади. І, звичайно, не без участі громадянського суспільства. Воно має бути активним, контролювати і також брати участь і брати на себе також відповідальність. Ну, звичайно, це і державна влада, це і органи місцевого самоврядування, і бізнес місцевий, і такі організації, як ми. Але я хочу сказати, що відбудовувати треба Тільки після дискусії. Її можна швидко провести дискусію і відбудовувати саме там, де потрібно. Проекти, які я говорив, ну садочок, ну це ж і про безпеку, і про економіку. І на такі проектам треба робити акцент. І, звичайно, ми готові також бути локомотивами цього процесу. Ми і є локомотиви цього процесу.
Пане Дмитре, я сьогодні у вас почула в розмові декілька таких вже і стратегічних напрямків, як переробка будівельного сміття, навчання волонтерів, тут ми почули, вже ви кажете і про наступні об'єкти. Отже, як надалі розвиватиметься Добробат, які проєкти для вас на сьогодні от в пріоритеті і бачення взагалі розвитку такого потужного громадського об'єднання, всеукраїнського?
Бачення далі масштабуватися. І, як я сказав, зараз ми на теренах 7 областей. Плануємо також Дніпропетровську, яка постраждала, також плануємо в Донецьку, але там безпекові питання. Ми теж дбаємо і про безпеку, і постійно в комунікації, щоб наші волонтери не постраждали на об'єктах. Плани на майбутнє – це більше відновлення і взагалі відновлення треба робити краще, ніж було. З енергоефективними заходами, з заходами диверсифікації ризиків енергетичних. Ну, в тому четвертому садочку ми поставили також і генератор. Також свердловини потрібно, бо під час оперативного оточення, я пам'ятаю, як було, ні води не було, ні електрики не було, ми шукали ємності, допомагали. До речі, історію чернігівського волонтерства її будуть вивчати. Я пам'ятаю, як на початку березня зробив групу волонтерів, вона й досі, ця група жива. Місто розподілили на 12 секторів, де допомагали, давали ємності, волонтери допомагали владі вирішувати багато питань. І це, ну, це крутий досвід, який, ну, будуть вивчати. Я в цьому впевнений на 100%. І також ми з нашими міжнародними партнерами, і з японцями, і з іншими, не буду поки що говорити, ми рухаємося в екологічному напрямку. Ми використовуємо безазбестовий шифер, бо азбест це не екологічно. Також збираємося переробляти сміття. Ми були на форумі, де було 7 міністрів екології, ми були запрошені також на цей форум, ми піднімали питання, нас запевнили, що нормативна база, вона є і можна заходити переробляти це будівельне сміття. Це ресурс. Як зараз, куди діваються будівельне сміття? Ну, давайте Ну, розуміємо, що воно це невідомо куди дівається. А якщо його переробити, це додатковий ресурс, який можна використати в відбудові. І ми в цьому напрямку рухаємося. Це ті напрямки, які потрібно зараз рухати.
Пане Дмитре, я дякую вам за цю розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми говорили про волонтерський рух, як в Україні, так і в Чернігові, зокрема, разом з виконавчим директором громадського об'єднання «Добробат» Дмитро Івановим. На все добре, працюємо заради перемоги.
Разом до перемоги.